Я не хочу, щоб спілкування з військовими було такими ж табу, як, наприклад, якісь складнощі материнства.
Угу. Коли до тебе прийшло усвідомлення, що ти хочеш дитину саме з цим чоловіком, так?
З Максом? Може, він подивиться ефір, дізнається.
Що зараз в твоєму житті в пріоритеті?
Що я дуже хочу бути публічною, я дуже хочу знімати YouTube, але я боюсь.
Що ти взяла для себе з цього інтерв'ю?
Це такий інтуїтивний проєкт. Дуже хочу робити от так, як ти говориш, але в мене нема на це часу.
Так.
Дитина мені принесла соску, щоб я заспокоїлась.
Діти – це завжди няшність.
Базова прошивка всіх сімей.
У мене навіть зараз емоції згадалися.
Ти доросла, ти знаєш краще.
Олена Вишинська, блогерка і підприємиця. Вона мріяла працювати на телебаченні, але підкорила Ютуб. Називає себе амбасадоркою самопізнання та дульок. Цікавиться темою фінансів, розподілом коштів, капіталом. Розповідає, як жити так, щоби гроші працювали на тебе, а не ти на них. Відверте інтерв'ю. Дивіться цієї неділі, третього грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль у програмі «Зірки розкажуть».